Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Продовжуємо з Сіатом. Значить, е, що я роблю? Почав я вже регулювати насос форсунки. Ну, в принципі, поки тут у мене ще розібрано, кручу за розпредвала. От, і регулюю. Значить, розказую, як відрегулювати. Е, Бачите, от, якщо подивитись на всі чотири форсунки, друга форсунка зараз в нажатому стані. Виходить, що е, кулачок надавив на коромисло, коромисло відповідно на саму форсунку. Максимально підводимо розпредвала, щоб е, максимальне було на натиснення на форсунку. От зараз воно так в нас є. Далі е, ключ або головка, ну бажано ключ на вісімнадцять, розконтругаємо ту його гайку наружню. І от шестигранник, по-моєму, що то, на шість, да. От шестигранник на шість. Ну, от розконтругаїли. Е, і за часовою стрілкою завертаємо регулювачного вінта. І ви відчуєте, як, ну, піде нагрузка і вам, ну, впреться. Не треба там тягнути. Воно спочатку піде легко, потім будете підтягувати, воно вам впреться і буде туго стане. Все, до того моменту вперлося. <clears throat> Тоді, <clears throat> от бачите, я не взяв собі воротка такого, щоб мені було добре видно. От, якщо воно вже у вас вперлося, тоді беремо воротком, відвертаємо на сто вісімдесят градусів. Тобі ж нам треба, щоб вороток став отак. На сто вісімдесят вінта провертаєте і законтругаєте. От. Отаке регулювання. Зараз я постараюся вам показати. Так, це в нас ми відрегулювали, зараз виходить другий циліндр. Ну, тут нема різниці, яка форсунка в якій послідовності відрегулюєте. Тут різниці нема. Е, буде перша, то буде третя чи четверта, нема різниці. Провертаєте так, щоб, якщо зараз буду крутити, на якій піде натиснення на форсунку, такою будемо регулювати. Зараз я вже <clears throat> провертаю, от, кручу за розпредвала. І о, пішло перший циліндр, от, натиснення. От, бачите, вже, якщо подивитися, то от перший циліндр є прижатий. Ми зараз прокрутимо. О, вже перший. О, перший пішов, вже пішов, провернувся, вже пішло натиснення на, на третій. О.
Так що, отак ви собі провертаєте і, ну, робите, щоб максимально форсунка, ну, пішло максимальне натиснення на форсунку. Якщо ви бачите, вже вона натиснулася і стала, вже не йде, не вертається назад, не тиснеться ще нижче, значить цього достатньо, тоді розконтругайте, регулюєте. Так, зараз давайте я виставлю якийсь циліндр і покажу регулювання. Так, буду старатись якось показати. Значить, знов в мене е- пішов стиснення першого циліндра. От, ключ на вісімнадцять. О, відпустили гайку. Ну, самому незручно таке і робити, і показувати, але постараюся, хоча б на одній форсунці. Так, беремо на шестигранник і вороток і завертаємо. От бачите, іде легко, легко, легко. Оп, і вперлася вже. Все. Воно то силою можна тягнути, але того не треба робити. Відпускаємо, ще раз показую. О, відпустили, от, іде легенько. Оп, все, вперлася. Отако. Вперлася, вже все, плот. Ну, вам кажу, можна, бачите, довертати, але не треба, ще раз. От легко, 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 все, стає плотно. Ви ну, на руку відчуєте сразу. Так, тепер от, вороток наш тако стоїть, і ми його клац на сто вісімдесят. От, розвернули, гайку підганяємо, за воротка тримаємо і гайку контругаємо. Ну, кажу, мені одному незручно трохи, то показав. От. Все, відпустили. Все, гайку піджали сюди, зараз тут тримаємо і законтругаємо. Так виходить, у нас перша зроблена, друга зроблена і ще третій, четвертий циліндр. Все, і регулювання наші готові. Так що я надіюсь, що показав. Думаю, що зрозуміло принцип тої роботи. Ну що, вже форсунки я регульнув, значить, знаю, звідси там не побачите. Поліз я помацати турбіну, вийняв патрубка, зараз я його, щоб нічого нам не порвати, акуратненько треба його звідти достати, щоб я його хочу помити.
Так, а що не дає? Вроді все дає. А ні, якийсь у нас трубочка під'єднана. Тут роз'єднується. Ну, таку постараємо. Це, мабуть, на турбіну йде, на актуатор. Треба її від'єднати. Зараз я вийму, покажу. Так, отакий його патрубок. Ідемо це тако трохи. О, тут буде краще видно. Вже відкрив. Сьогодні яке то у нас дванадцяте чи тринадцяте жовтня. Погода просто супер. Футболці я. Жара капець. Класно. Ті дні мусив пропалювати. А сьогодні супер. Ось такий патрубок, бачите, ну, виходить картерні гази сюди, сапун. Перевірив я, значить, турбіну за крильчатку, супер. Не поперечного, не продольного люфта взагалі нема. Опа, не падай. Так, тепер ми його треба відчухати, вимити, все почистити і ставимо на місце. От така краса виходить. Чистеньке всередині. Ну, ще бензин там є, бо ми. От. Показую ще раз. Значить, Акра К два, щіточка маленька. Пшикаю, розтираю, розкисаю, далі в мовильницю наливаю бензин і від компресора тиском змиваю. І потім насухо витираю тряпкою. І виходить гарненько. Так. Все, ми цього зараз патрубка ставимо і буду... Тихо, тихо, стоять. Ставлю патрубка і будемо складати тут все остальне по ГРМу. Кронштейн, подушку тут. Бо мені, якщо я тут все позбираю, мені не буде погано до патрубка добиратися. Так буде добре зараз, поки ще тут нічого нема. Так що працюємо. Так, проганяю різьбу о кронштейн. Це вушко, кріпиться трубка. Ну, від, гідравлічна трубка від масляного насоса, що на рейку. Того, що якщо тут було піджавлене, хтось колись, напевно, розбирав і, ну, я знаю, як там закручувати, бо я вже то і робив. Якщо там хренова різьба в плані того, що ржава, то ви будете ключиком, бо ви головкою туди не долізете, по пів чайної ложечки крутити, у вас то займе багато часу. Так що проганяємо різьбу, зараз якогось болтика знайдемо М вісім. Так, що там в мене є?
Довго там болта не треба. Отакий, о, даже боже, на дванадцять. Ключик зараз попробуємо закрутити, як він туди буде вкручуватись. Якщо добре, то від руки все то залишаємо. Ну, туго, недобре. Коротше, різьбу я то прогнав, але зараз треба підібрати якогось гарного болтика, щоб легенько крутився. Зараз найду, покажу. Знайшов, бачите, от, легенько крутиться. О, якщо він буде у вас так закручуватись, то все буде зергут. Ви його руками скільки зможете підтягнули, а далі ще довернули ключиком. О, все. Йдемо ставити кронштейна. Продовжуємо зборку далі. Значить, розібрав я натяжного ролика на ремінь генератора. От, підкинув туди смазочки, ролик ще в гарному стані, але смазки вже, вже майже сухий був. От вскрив акуратненько і тепер ми назад його. Ну от, закриваємо під кулупою, відкриваю. Я таку процедуру вже робив неодноразово на багатьох машинах. І ті ролики ще дуже-дуже довго виходять. Тобто, не думайте, що того заклав я смазки і там через тисячу він вже загуде. Ні, він ще буде не один десяток тисяч бігати. Ну, ото вже, да, якщо він вже загудів і гуде, свістить, ну то він вже зношений. О, а якщо він, цей, наприклад, не гудів, нічого, я його просто вскрив, там ще кажу, капля була смазки, але зараз підкинув новий і він ще буде бігати далі. Нема смисла, наприклад, там купувати новий. Так що збираємо і ставимо на двигун. Ролик встановлений, прийшов вже час до ременя. Будемо зараз встановлювати ременя. Ну, я не покажу, бо мені треба дві руки, там одної ніяк знімати не варіант. Так що поставлю, покажу, як обводив. Так, хлопці, вже встановив я ременя. Ем, бачите, зламалося мені вушко на натяжному ролику. Де воно є десь? Було відламалося. Мав я клопот трохи з натяжкою, але як натягував? Значить, якщо опустити двигуна в сам низ, от, то тут во на шістнадцять головкою і берете, натягуєте. Ну, він ще мені не став, зараз я ще його проверну, бо бачите, тут ще я тільки встановив ще мені на канавки. Тут вже сів, зараз доверну ще двигуна і він стане. Значить, на шістнадцять головка, вороток, і звідси брав, натягував і так надівав. Як тепер показую, як пропущено. Значить, Е, на шків іде. Далі на ролик, під роликом пішло на генератор. З генератора пішло на компресор кондиціонера і пішло на насос гідроусилителя. І виходить воно на шків. О, бачите, отак воно змійкою йде. Раз, раз і на генератор. Під роликом і на шків. О, так що натягував ось сюди його. На шістнадцять, о, під лонжерон якраз входить вороток з головкою. І по часовій стрілці. Ну, тяжко, але реально. От. Щоб і за, е, ну, і за вуха ж не буду все міняти. Якби вже не було виходу якогось, ну то так. А так от натягнуло. Зараз я ще тільки проверну, бо мені десь тут, о, бачите, тут вже сів ремінь, а тут ще по краю шківа йде, і бачите, тут на ролику тільки на пів шківа. Зараз я доверну, то покажу. Все, от бачите, провернув ще раз двигуна за колінвал, і ремінь вже став на свої місця. О, такий вигляд тепер воно зверху має. Ви бачите, тут пішло туди на колінвал, а сюди наверху. Сюди далі на компресор і там змійкою через насос. Так, що далі? Далі будемо вже зараз ставити лапу двигуна. Ну, тобто на подушку вже ставимо двигуна. І так, що, продовжуємо. По Сіатові, значить, подушка на місці вже, ремені на місці. Тут вже ми все склали. По цій стороні, в принципі, залишилося е- захисний кожух. Я думаю, ми його вже встановимо після того, як клапанна кришка встановиться. Щоб, може, дещо долізти, щоб було доступ більший. І, в принципі, тут воздухан ще. Все, по цій стороні тут, ну, патрубок, то вже я таке не рахую багато. Далі їдемо. Зараз ми будемо приступати до... Е, ага, ми ще, напевно, зараз тут помиємо то є все діло. І буду я приступати, буду чистити тут поверхню. І будемо встановлювати цього тройника розйома на тусол. Зараз я його покажу. Підзбируємо вже навісне потрохи. Значить, зараз показую. Е, був Стояв отакий от тройнічок, що його я зняв, хто може не знає, не бачив. Підтікання було тосолу з нього. Тут тройник і зразу корпус датчика температури. На датчику температури отаке кільце стоїть. Кільце під датчик, ну датчик це старий, просто кинув пакет, видно, сіріше. Це старе кільце і темніше то нове. Встановимо нове кільце на датчик температури. Мені таке відчуття, що підтікання тут теж було з-під датчика самого. І так само резинка, то не та. От. Стара гумка, яка стояла, бачите, в якому вона в стані. Тут вона от розлазиться вже, потріскана. От нове кілечко. Ну, воно сюди вкладається, так і воно набере потім таку форму. Але є один нюанс. По, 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 по. Зараз я його постараюся вам показати. Значить, хто знає, з часом від перегрівів, як і, ну, тут дросільна заслонка, але я так на прикладі, корпуса всяких термостатів, всякі переходні там патрубочки, такі кронштейники, все, що зв'язано з тосолом, з охолоджуючою рідиною, має свойство коробитися. І якщо придивитися, ну, може так зараз воно вам не покажеться, але я бачу навіть на око, він має прогин. Давайте зараз тако зробимо. От, якщо от штангеля покласти, зараз я візьму фонарика свого злоба. Постараємося просвітити. Бачите? Зараз, зараз. Дивіться, по краях, бачите, як штангель лежить. Тут ще більше, а середина наша вся просвітлюється. От. Видно? Видно. І якщо я зараз поставлю нову прокладку, то тут, ну скільки так, ну, з міліметр всередині буде точно, якщо не більше. От. Так що розказую, що будемо робити. Тут насправді варіантів плоскошліфувального станка в мене нема. Так що беремо зараз, в мене є камні такі великі. І зараз ложимо камня і камнем будемо вирівнювати ту його площину. От. Таких варіантів, так само корпус термостата, який прикручується до блока, може мати такий дефект. Так що устраняємо такі дефекти по-любому, бо ну, нова прокладка вас, якщо вже є короблення, воно буде йти далі з часом. І нова прокладка з часом просяде і знову буде підтікання. Так що обов'язково вирівняти.
Що, бачите, після того, як я трошки потер, що ми бачимо? Е, взяло в цій во частині, взяло в цій во частині, втулка, бачите, блистить. Тута трохи взяло, не взяло отута і не взяло ще середину. Так що зараз на камневі такими рухами мусимо, ну, пройтися до того, щоб вся площ... взяло всю площину. Тоді вичищаємо, продуваємо і збираємо. Все, ну скільки я? Хвилин. Ну, десь з усім хвилин потер. Трошки аж задихався. От, бачите, вже бере кругом всією площиною. От. Вирівнялося. Прикладав я штангеля знов на світло, тепер все рівненько, супер. От такі, бачите, бувають нюанси. Ну це теж треба звертати увагу. А то складете, потім знов тече. Чого тече, в чому причина. От такі нюанси. От. Так що зараз видуваю, вичищаю, складаю і встановлюю на автомобіль. Вичистив я, бачите, поверхню тут всю. Тут були любителя герметоса наложити. Все я повичищав, сразу підчистив поверхню під тандемний насос, щоб все було гарненько, чистенько. Так, ну що, зараз будемо встановлювати тройничка нашого. І все, під'єднувати вже патрубки будемо до нього. Щоб вже потрошки ми збирали то і все діло докупи. Так. Ну що, вроді тут все добре в нас. Так що збираємо. Ну що, хлопці, зібрав я вже корпус е, датчика температури, свого роду тройник. Патрубки під'єднав. Під'єдную я патрубки завжди бризгаю силіконом. Або куди, куди вдягається патрубок, або всередину самого патрубка. Легенько бризнув, і тоді патрубок легенько таку однією рукою тільки шпок і залітає туди. Так, залишилось тут, а що, помити треба буде зверху бензином ото його все. Тут коробку, тут, де я масло проливав, помиємо пізніше. Ну, в принципі, вже не сильно багато залишилось роботи, але що трохи є. Забирає багато часу. Звісно, то є все не так воно все просто і легко, як кажеться. Там во підчистити, там підтерти, там то є, там вичистити, отут поверхню. Так, вибачаюся.
Ну що, хлопці, встановив я вже корпус датчика температури або тройник, бо то і то, і то. Патрубки під'єднав вже. Патрубки сажу на силікон. Отакий силікончик. Або бризгаю, куди вдягається патрубок, або в сам патрубок всередину легенько. І тоді однією рукою шпок, патрубок залітає, як не має бути. От. Вже вроді небагато тут залишилось роботи, але ще трохи є. Ще тандемний насос, ще клапанна кришка, дросільна заслонка. Я ще хотів би Е Г Р зняти зразу. Так, ще в мене тут во з тим во шлангом щось треба зробити, що на вакуум тормозів іде вон туди. Бачите, він весь потрісканий, тут а вакуум він ні хрена толком не робив. Мусово буде винімати і щось прихімічити, або поставити гумового якогось на хомути. Ну, не знаю, чи я такого десь знайду оригінального. Може, десь на шроті, хіба на майбутнє. Зараз можемо тимчасово щось поставити гумове. В принципі, на наших автомобілях всю жизнь гумові стояли, так що, ну, подивимося, щось придумаємо. Ну, тут по тій стороні вже, в принципі, вже не сильно багато. Але, кажу, забирає багато часу чистка, мийка, підгонка, то там щось, то там щось, ну, нюанси є. Якби тут тільки тако став і робиш, то було би просто. Бачите, то корпуса треба пошліфувати, потерти, бо нерівний, то то є, то то є. Ну, там пару хвилин, там і так час забирається. Так що, нічого, ще думаю, яких два-три денька і будемо робити вже димове, тобто перший пуск. Побачимо. Так що, все, на сьогодні кажу всім пока, дякую за увагу і до наступних відео.